Коли це сталося?
Це сталося з п'ятниці на суботу вночі.
На яку суму приблизно вкрали апаратури?
Апаратури десь було вкрадено на суму приблизно десь до, до п'ятнадцяти тисяч гривнів.
Яка апаратура?
Апаратура, фотоапарати, відеокамери, плівка, фотоплівка, факс.
Я таки собі двері відкриті, я всередині сидів, випхав одного, а там вже під водою сам виліз з машини і виплив. Там руку подав, хлопці витяг.
Збиток від пожежі становить приблизно тисячу гривень. Вигоріла практично повністю кімната розміром три на чотири метри. Директор ЗАТ Галант Мельник Ігор Ростиславович оштрафований на суму вісімдесят п'ять гривень.
Чому ви не пропустили пішохода?
Не побачив. Не побачив просто.
А завжди як робите, як правило?
Ну, призабув правила трохи.
Не зреагував вовремя просто і все.
Чому ви пройшли дорогу у невстановленому для цього місці?
Бо ми спішимо. Так вийшло.
Так ми спочатку подивились по сторонам і тоді переходили. Машин не було.
Серед порушників є і водії транспортних засобів, які не пропускають пішоходів на регульованих або нерегульованих пішохідних переходах, за що адмінвідповідальність на водіїв від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні, а також і нерадиві пішоходи, які переходять проїжджу частину вулиць в невстановлене для того місце. За таке порушення на пішоходу накладається стягнення у виді штрафу від гривні сімдесят до вісім гривень п'ятдесят копійок. Але якщо пішохід на момент порушення або створення аварійної ситуації знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, то різко штрафи в такому випадку зростають від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень.
Всі ці монети поділяються на серії. Значить, в нас є серії відродження української духовності, видатні діячі України, герої козацької доби, духовні скарби України, княжа Україна, на межі тисячоліть, пам'ятки архітектури України, пам'ятки давніх культур України, спорт, флаура, фауна і флора України, літаки України, герби областей України і інші серії.
Саме власники подібних торгових точок ставали жертвами місцевої аферистки. Приваблива зовнішність і охайність дівчини відкидала усі сумніви в її непорядності.
четвертого лютого бу- була затримана уроженка Горохівського району вісімдесят третього року народження, яка е, входила в довіру до підприємців, наймалась до них на роботу і, попрацювавши деякий час, забравши виручку, зникала в невідомому напрямку. Вона була, зовнішній вигляд неї був привабливий, е, добре була одіта і мотивувала, що у неї паспорт е, на виготовленні, мама хвора, не, ну, одним словом, не гребувала нічим для того, щоб війти в довіру і щоб її взяли на роботу.
Нас відключили в- від електроенергії, мотивуючи те- це тим, е, що, е, що ми не, не маємо, е, мотивуючи це тим, що в нас є заборгованість за електро- за електроенергію. Заборгованість ми погасили. Не- Електроенергію нам не хочуть включати е, і переносити нас оплату на місто, мотивуючи це тим, що в нас немає ніяких документів. Ми живемо там вже десять, десять років. Е, У нас е, гуртожиток обладнаний е, електроплитами. Фактично, ми цілий тиждень живемо на сухому пайку. Зверталися до наших, е, до юстиції, до пана Губика, до пана Недоріза, щоб нам включили електроенергію. Вони сказали, що електроенергію нам не включать, незважаючи на те, що ми погасили цю заборгованість.
Значить, там три будівлі, от, в які в одній будівлі вісім сімей живе, в другій будівлі чотири сім'ї і окремо живе ще в одній будівлі одна сім'я. От. Ми тиждень без світла. Верніть нам хоча б що-небудь.
Про можливість відключення електроенергії жильці були е, попереджені письмово, буквально кожному було віддано по місцю проживання попередження. Однак після нашого попередження, е, ну, у нас є відповідні документи з цього приводу. Значить, е, письмово були попереджені ще, по-моєму, перед Новим роком. <clears throat> Була, е, е, з таким же ми звернулися питанням і військову частину для того, щоб регулювати це питання. Однак це питання було проігнороване, наші, м, наші вимоги не були виконані, тому ми змушені поступити так, як це і потрібно.
Приїхала я з такою метою, щоб розповісти іншим е, людям, іншим дітям, яка є можливість тепер, е, можливість отримання європейського диплому, можливість отримання європейських сертифікатів, е, праці за кордоном. Відомо, що зарплатня є відповідна там. Е, І я просто приїхала як, е, як інформація.
Сьогодні вартість кузовного ремонту на наших ремонтних заводах десь порядка сто десять тисяч. Наш ремонт обходиться нам десь в районі двадцять сім двадцять дев'ять тисяч. Ну, не можна сказати однозначно, тому що різні затрати матеріалів, різна цінова вартість, ну і все робиться по-різному. Але це все робиться сьогодні в нас силами колективу. Ми цей тролейбус нікуди не транспортуємо. Це знову ж таки сьогодні витратити кучу коштів, коли завести тролейбус чи в Одесу, чи в Полтаву, допустимо, чи в Дніпропетровськ. Капітальний ремонт робиться до основи рамної кузова, повністю всіх агрегатів. Це і тяговий двигун, це мотор-вентилятор, це мотор-компресор, які в основному виконують функцію по об-, забезпеченню напругою. Е, Капітальний ремонт дає нам можливість сьогодні підтримувати рухомий склад е, в нормальному робочому стані, тому що рухомий склад, який зношений на вісімдесят відсотків, без підтримуючого капітального ремонту, сьогодні вже практично не може існувати.
Там якийсь гараж загорівся, видно. Ну, техніки багато, значить, що то серйозне було в гаражі. Ні, а чого? Завуч тільки що підходила, задимлення немає. Тут дітки е, шестирічки сплять у спальні, нема нічого, спокійно все.
А чоловік з цієї будівлі, що загорілося?
Так, з цієї будівлі. В нього взорвався бензобак, він сказав, в мопеді.
А як він себе зараз? А як він в якому стані? Не опечений, нічого?
Середнє обличчя і кітиці.
Попечений, так?
Да.
А сам в якому стані? При тямі?
Ну, при тямі все нормально. Середньої важкості.
Відкривайте двері, я побачу постанову, тоді будемо. Я не поняв, ви що там бурієте чи що, питання які, блін? Є повідомлення на нуль два. Сюди їде слідчо-оперативна група. Відкривайте, я вам кажу. І мені слідчого сюди, вашого. Не треба там мені нічого розказувати, змініть тон. Дівчонки, вниз давайте, бігом всі. Бистренько. То ви тут сидите п'ятдесят мільйонів бігаєте.
Давайте спускаємося всі вниз, я вас прошу. Я вас прошу, спускаємося всі вниз.
Алло, Володя. Добрий день.
Та не треба мене фотографувати. Спускаємося, ну спускаємося вниз, я вас прошу.
Слухай, Володя. Е, ситуація. Не знаю, міліції проводять якусь виїмку.
Тому що спускаємося. Зараз прийдуть працівники міліції, ви будете заважати пройти.
Центр шістдесят Значить, я їм представився. Вони сказали, що вони працівники податкової міліції, проводять якісь слідчі дії. Але жоден слідчий звідти, блін, з якимось документом, який би це все підтвердив, немає. У нас є зафіксований виклик на сто два, значить, ми здання оточили, блін. Беркут є, двадцятий є, слідчо-оперативна група на місці. Все в нас на місці. Ну, я не буду вибивати двері.
Відмову у фінансуванні. О, тому що, ну, не вистачає в бюджеті грошей, а грошей тут небагато треба, тому що все тут є. Музей готовий. Отже, тільки на комунальні е, витрати треба. Опалення, охорона, е, значить, телефон е, і е, вода. От це е, так у межах десь, ну, не більше двадцяти тисяч на рік. Музей сам е, збудований е, і, тобто і відремонтований, е, ну, без копійки державних грошей. Це в основному мої гроші. А обласна рада ту ж саму ставить вимогу, що е, може музей бути е, як відділ музею при умові, коли фінансуватиметься він е, ці потреби із міського бюджету. І коло замкнулося.
Е, Забиті пльонкою, але наполовину бляхою, дири такі були. Тут куча сміття було. Потім
Та ніж цих не було, це ж було все зашито.
тут, да, і дурдом був такий, куча сміття.
Ну, руїни, суцільні руїни були.
А от лікаря привезти в нас була проблема. Нам треба було вводити чергування водіїв додатково, які би машинами чи де стояли вдома. Контракт на п'ять років, але через три місяці ми його заслухаємо, ми маємо право потім виносити на сесію, якщо не буде виконуватися наші умови.
Я можу сказати, що це відбулося не в службовому приміщенні, а в одному з жилих приміщень. Буде доводитися факт, чи мали місце порушення фінансової дисципліни на тому суб'єкті, чи ті правопорушення, які озвучилися працівниками фіскальної служби, були надумані.
Оскільки частина обвинувальних актів щодо окремих осіб на даний час перебуває на стадії судового розгляду, а особи, які визнавали вину і щиро каялись в вчиненому злочині, судами звільнялись від кримінальної відповідальності на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України із встановленням їм іспитового строку.
На сьогоднішній день і три гривні вже не спасає положення речей. Ми просили і обговорювали його підняти з першого лютого, на жаль, не вийшло. Ну, відтягувати далі, Микола Романович, просто не можна. Просто не можна. Ми От. Перевізники всі розуміють, розуміють, що ситуація в країні така, що всім і жителям важко, але просто зупинити транспорт – це теж не діло.
На сьогоднішній день, на жаль, вже три гривні це теж вже не актуально, бо сьогодні так десь, скажімо, витрати так стрімко зростають, що, на жаль, це не спасає. А нам же треба цю галузь зберегти, бо, ну, скажімо так, ну, зруйнувати просто, створити важко. Да? Отак от у нас склалося, що в дві тисячі сьомому році були такі, скажімо, умови, які дозволили поміняти повністю весь рухомий склад, оновити в Луцьку. І якщо ви помітите, то практично з цього періоду до сьогоднішнього дня нічого не оновлювалося. Я би хотів зазначити, що вже амортизація автобусів, вона вже досягає десь приблизно вісімдесят відсотків. Тобто пробіг, пробіг, пробіг всіх автобусів, які працюють в Луцьку, за вісімсот тисяч кілометрів. Тільки вдумайтесь в ці цифри.
В четвер проведіть громадські слухання і готуйте матеріали на засідання виконавчого комітету на вісімнадцяте лютого стосовно даного питання.
Даному факту відомості внесені до реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, проводяться слідчі розшукові дії та встановлюються обставини даної події.
Будинок псується, як ви сказали, в аварійному стані. Багато в чому залежно від того, як він був побудований і на якому місці він був побудований. Будинок побудований на місці перекопу, тобто засипаного оборонного рову окольного міста. Це не зовсім міцна структура. Ми стараємося оперувати своїми коштами, які маємо, які заробляємо за вхід в Луцький замок. Зараз написана програма і планується до виділення кошти на ремонт. Чи будуть кошти, звичайно, буде залежати від того, як нас в державі будуть справи йти.
Тільки цей рік тримається, а це декілька років. Зараз в даний час, як на вулиці температура трошки піднялася, в кімнаті температура дванадцять, тринадцять, одинадцять може бути навіть. В комунальну службу до Андрія Степановича він сказав, що ми, ну, чимсь, ну, що розберемося в цій справі. Розбирається він по сьогоднішній день. ЖЕКу взагалі начальник відмовився, сказав, що то не його компетенції, що це не його проблема з опаленням. Діти не можуть писати уроки, тому що навіть от ручка, він пише, у нього ручка просто застигає саме чернило. Рано діти не можуть встати нормально, сходити в ванну, помитися, почистити зуби. І сьогоднішнього дня я, щоб дитина відмовляє, що він буде писати при такій температурі письмові уроки.
Холодно тобі тут вчити уроки?
Да. Не можу писати, ручки задубовують. Спати лягаю двома одіялами в капюшоні.
А що мені від перерахунку? У мене діти хворіють, хто мені за ліки заплатить?
Ті роки у нас там проблем не було з тим будинком. Ну, значить, не було необхідності якихось глобальних там перемін в системі опалення. Проблема в них була. Наскільки я знаю, були в нас заяви від мешканців, але температурні параметри відповідали нормам.
Безумовно, що такий квітковий ринок з такими палатками в такому жахливому стані в дворі житлового будинку він не може бути, тим більше в центрі міста, з виходом на центральну вулицю. І попередня влада неодноразово якісь заходи вчиняла щодо перенесення цього ринку, але вони були неуспішними. Скандал, істерика, якесь непорозуміння.
Всередині будуть облаштовуватися, ставити, ставити полочки, е, різ, різні, різні е, стелажі і, ну, відповідно, будемо проводити світло саме перше, а тоді вже будемо облаштовувати це все.
Знаходиться судовий спір по витребуванню майна саме Волинської обласної спілки У К П «Луцькі ринки» даного майна. І ми би хотіли би, щоб до моменту вирішення, винесення рішення у даній справі призупинити демонтаж даного майна.
А є ухвала про забезпечення позову?
На сьогоднішній день ухвали про забезпечення позову немає, але нами була подана заява ще два дні, як передбачено згідно з Г П К, не закінчилося, то ми просили би призупинити даний демонтаж.
Заява подана. Ну, заява, бачите, нічого не міняє. В нас є рішення Луцької міської ради, яке має законну силу про демонтаж даного паркану. Оскільки ухвали суду немає, яка б забороняла нам здійснити демонтаж, значить, ми будемо проводити демонтаж.
Оце вже він виробив, міняти лічильники. Розумієте, якщо лічиль... на лічильнику е, двісті сорок п'ять, двісті сорок п'ять, а я заплатила за двісті шістдесят один, двісті шістдесят один, боргу у мене нема. Я слово борг боюся. Він мене загнав у боргову яму. Мало того, я поміняла лічильник, три з половиною тисячі коштує. Значить, я боргую державі, я за квартиру не заплатила, я досі не можу вилювати. І в вагоні мені каже, підходить і каже, тепер тобі ніколи світло не буде підключено. І послав на три букви.
Немає ніяких ні документів, ні попереджень, все оплачено. Як за світло, як за землю, як ну, за, за цього. Все, все воно оплачено. Нема ні попереджень, нічого. Коли відключили мені двадцять третього вересня світло, визивала поліцію, визивала всіх, зр- збирали правління, щоб мені підключили, бо того, що воно все незаконне було. Ну, а він проігнорував, всі члени правління проголосували за, він все одно мені до, по сьогоднішній день не підключив е, світло. Все йде в судовому порядку.
Тільки сітікарт, але це дуже багато йде на проїзд.
Мені зручно. Хоча я вже е, віку пенсійного, але мені так зручно, добре. Багато Нема, нема зайвої оцієї штовханини в тролейбусі, ніхто тебе не зачіпає. Ти собі прийшов, оплатив і забрався, сів на місце і все. Я взагалі за- законопослушна людина, так що мені зручно.
Там оплата проїзду е, проходить е, п'ятдесят на п'ятдесят. Половина людей платить електронними носіями, половина людей все-таки на сьогоднішній день ще розраховується готівкою. Я думаю, що це просто є нерозуміння людей, значить, економічної ситуації, нерозуміння того, що оплата е, електронними носіями – це є, значить, е, прозора, прозора виручка.
Не так давно, вперше в місті Луцьку за весь рік заговорили про нерентабельність перевезників, перевезень. Перевізники готують документи про те, що е, вони курсують по маршрутах зі збитками. Є звернення е, компанії-перевізника до Луцької міської ради е, з відповідними наданими документами про те, що тариф не відповідає економічним витратам.
Водій починає хамити, що е, ви заходите, ви не маєте права, мене ніхто не попереджував, якби. От. Інші говорять, а чому водій бере? Наголошуємо, водій не бере, ви йому самі кладете, водій до вас в кишеню не залазить, водій дивиться за дорогою.
Оля авто.
Тут нема такої фірми.
А була коли-небудь?
За моєї присутності тут я працюю два роки, то не було ніколи.
А де тут приватне підприємство «Безпека Центр»? Ну, ми не знаємо, тут його юридична е, адреса зазначена. Може, вас хтось знімає, тут офіси є такі?
Ну, знімають чотириста квартирантів, але безпека центр тільки перший раз чую.
Але такої назви Ганімед не чули, так?
На цій території тут точно немає.
Тут навіть фейкова адреса виходить. А офіси якісь є?
Офіси?
Да.
Ну, це магазин під нами, але він тільки будується.